Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Європейський оборонний гігант M B D A, який об'єднує британські, французькі та італійські оборонні активи, оголосив про інвестиції в перспективний безпілотний літальний апарат Hydra чотириста, створений компанією Hydra Drones. Йдеться про потужний оптокоптер, оснащений турбореактивними двигунами, що здатен виконувати функції бойової платформи. Як повідомляє видання The Telegraph, вже у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року заплановані перші польові випробування цього дрона для потреб британської армії. Проєкт викликав значний інтерес з боку військових, адже потенційно може замінити частину функцій традиційної бойової авіації. Модель Hydra чотириста вперше була представлена публіці у дві тисячі двадцять третьому році на виставці Defense and Security Equipment International у Лондоні. Дрон позиціонується як платформа, здатна не лише доставляти вантажі, а й нести високоточне озброєння. Зокрема, йдеться про інтеграцію протитанкових ракет Brimstone, розроблених тією ж M B D A. Компанія M B D A приєдналася до фінансування проєкту, долучивши власні інвестиції до вже зібраного капіталу – майже одного мільйона фунтів стерлінгів. Це дозволить завершити створення повноцінного прототипу та перейти до активної фази випробувань і демонстрацій. Керівник компанії Hydra Drones, колишній військовий авіаційний технік, наголосив, що п'ять таких безпілотників здатні зрівнятися за вогневою потужністю з одним бойовим гелікоптером Apache. При цьому вартість і ризик для життя екіпажу набагато нижчі. Hydra чотириста приводиться в дію вісьмома однокотушковими турбореактивними двигунами, кожен з яких генерує тягу у п'ятдесят кілограмів. У сумі це забезпечує дрону вантажопідйомність до чотирьохсот кілограмів, що робить його придатним як для ударних місій, так і для логістичних операцій. Крім того, дрон має модульну конструкцію, яка дозволяє змінювати кількість двигунів залежно від поставлених завдань. У компанії підкреслюють, що Hydra чотириста стане ідеальним рішенням для сучасного поля бою. Швидкий, компактний, озброєний і здатний діяти там, де пілотована техніка несе високий ризик. Ця інвестиція M B D A демонструє загальну тенденцію оборонної індустрії, дедалі більше ресурсів спрямовується на розробку важких безпілотних платформ, які можуть стати дешевшою та безпечнішою альтернативою традиційним гвинтокрилам. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.